Добрий вечір, народ! Ви на моєму каналі My Camping, я радий вас всіх вітати. Сьогодні в нас ніж ось такий чудовий від фірми Civivi. Це кухонний ніж, ніж шеф-кухара. Модель називається Cibus. Дизайн Остап Хель, це польський ножовий майстер. Вирішив, щоб не просто робити, знаєте, от огляд ножа такий сухенький, де я би розповідав вам технічні всілякі характеристики, назвав би промокод, дав би вам посилання і все б на цьому закінчилось. Але я вирішив взяти, вигуляти свою двадцять п'яту трангію, бо дуже подобається мені трангія, і щось класне, цікаве приготувати. Звісно, це повинно бути щось простеньке, щось зрозуміло, зрозуміле для всіх і щось дуже-дуже смачне, що точно підійме всім настрій. Звісно, це буде паста, це макарони. З овочей в мене, бачите, тут перець солодкий болгарський, цибулина, чилі перець там маленький, якийсь гостренький, з грядки. І помідори також з грядки. Мелений чорний перець, сіль. Ось така от паста, равлики там якісь, оливкова олія, спиртівочка, чапельник, прихватка, сірники, дошка для нарізання, вісімсот мілілітрів води відповідно. Ну, ось тут в мене живе спирт. Повне відео ви зможете подивитись на моєму YouTube каналі. Всі посилання на речі, які ви тут бачили, окрім овочей, води, макарон, так і е, олійки, е, все буде в коментарях, так, в описі під е, повним відео. Ось так правильніше буде сказати. Відволікся в мене тут, он, бачите, живність. Ви вибачте, в мене маленькі кошенята, і я хвилююсь, щоб собака їм голови не повідкусувала. Ось така от, значить, історія. Ніж можна придбати, посилання буде в описі під повним відео. Також там буде посилання на ось ці там всі речі, які ви бачите. Ну, все, в принципі, як завжди. Переходьте, дивіться повну версію. Бережіть себе і всім смачного.